Вчора в моєму житті був один із найскладніших днів. З того часу, як з ним зник мій Вітя. Е, ситуація навколо відео, яке розповсюдила на своїй сторінці омбудсмен Решетілова, да, зустріч з державними структурами, які ні до чого не привели. А хоча ні, вони привели. Вони привели до того, що мої відео в Тіктоці, в Інстаграму були частково видалені. Подала апеляцію, одне відео моє повернули. Хто це робив? Ну, питання риторичне, тому що, ну, доказів немає. Але є доказ того, що пояснення від координаційного штабу офіційно не було. Воно було кинуте по групам об'єднань. І, прочитавши його, я зробила висновок, що воно було скинуте просто так, аби щось, аби щось написати. Тема ця не закрита. І я зараз звертаюся до е, представників координаційного штабу і наших спецслужб взагалі. Ви, якщо когось звинувачуєте в розповсюдженні російських е, наративів, ви розпочніть із е, першоджерела. А це військовий омбудсмен, яка на своїй сторінці оці наративи і поширює. Вона. А ми, як родини зниклих безвісти, реагуємо на ці наративи. А ви що думали, що ви, ну, нам, вибачте мене, на наші вуха будете лапшу вішати, а ми то будемо їсти?